У новій частині історії сімейство Браунів зазнало певних змін, оскільки роль місіс Браун тепер виконує Емілі Мортімер. І, як на мене, заміна вийшла не найвдалішою, бо в неї, в неї немає оцієї, знаєте, милої дивакуватості, яку привносила у цю роль Салі Гокінс. Чому ж саме акторка не повернулася до своєї ролі, на жаль, достеменно невідомо. Г'ю Бонневіль, Джулі Волтерс, Джим Бродбент, Семюель Джослін та Медлен Гарріс повернулися до своїх ролей з попередніх фільмів. Серед новачків у касті також з'являться Антоніо Бандерас, Олівія Колман та Карла Тоус. Також на вогник завітає Гейлі Етвілл, але буквально на пару фраз. А ще було дуже приємно побачити одного зі старих знайомих Паддінгтона у сцені після титрів, але не казатиму кого саме. До озвучення ведмедика та тітки Люсі також повернулися Бен Вішоу та Імельда Стонтон відповідно. І тут випливає ще одна прикра заміна, але вже з нашого боку, оскільки Володимир Зеленський, який подарував свій голос Паддінгтону у перших двох фільмах, з очевидних причин не зміг взяти участь у проєкті. Звісно, до нього можна ставитися по-різному, але безглуздо заперечувати, що його голос ідеально пасував маленькому ведмедикові.
Тітка Люсі завжди мріяла про Лондон, та не мала змоги приїхати. А коли вона це побачить, то ніби побуває нарешті в Лондоні.
І тому сприймати його з голосом Євгена Лісничого, який замінив у цій ролі пана президента, мені було м- важко.
У нас невеличка аварія.
Паддінгтоне, що ти робиш?
Я взяв керування на себе!
Звісно, не в образу самому акторові, просто я завжди сприймаю важко будь-які зміни, байдуже хороші вони чи погані. Я, знаєте, хочу, щоб усе хороше лишалося таким, яким воно і є, а усе погане, щоб воно зникало. Повертаючись до нашого дубляжу, інші ролі озвучили Ірина Ткаленко, Олег Липинець, Михайло Кришталь, Олена Узлюк, Антоніна Хижняк та інші актори.